Це колектив Криворудського ліцею Семенівської селищної ради. Саме завдяки їх праці отримують допомогу як внутрішньо переміщені особи, так і військові. Минулого тижня відзнаку Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність отримав Криворудський ліцей Семенівської селищної ради. Нагородили причетних до здобутку перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко та депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
Сьогодні депутатський корпус Полтавської обласної ради, апарат обласної ради завітали в Криворудський ліцей для того, щоб відзначити колектив, дітей, викладачів, керівництво Криворудського ліцею за активну волонтерську діяльність, активну волонтерську роботу, про яку відомо не лише на теренах області, а відомо і в Україні, і за межами. Тому вони отримали першу нагороду за волонтерську діяльність від Полтавської обласної ради. Її запроваджено рішенням в межах сесійного засідання депутатським корпусом. І першу нагороду отримують якраз сьогодні викладачі ліцею. Вони допомагають Збройним силам України. Вони опікувались, майже 200 внутрішньопереміщених осіб перебували тут. Вони опікуються дендропарком, вони саджають сади, присвячені Збройним силам України. Вони проводять благодійні акції. Полтавська область багато волонтерських колективів, волонтерських ініціатив, але ми підтримали саме цей колектив, тому що тут і діти, і викладачі, і жителі громади, і бізнес. Тут всі об'єднані єдиною метою допомагати Збройним силам.
Саме колектив Криворудського ліцею почав волонтерити навіть не з початку повномасштабного вторгнення, а ще й з 2014 року. Він став осередком волонтерського руху в селі Крива Руда. Проте найбільше їх діяльність проявилася з 2022 року, говорить депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко. За його словами, волонтерська діяльність колективу постійно вдосконалювалася, як приклад, самі маскувальні сітки.
Працює на перемогу нашої України в цій війні. Вони, волонтери саме з 2014 року, вони починали сітки в'язали. Я теж фронтовий волонтер, я коли їхні сітки довозив, але вони були, ну, реально, як намокнуть, були дуже важкі. Зараз у їх нова технологія, сітка важить за розміром, мабуть, 3 на 7, всього 7 кілограм.
Вона легенька, її дуже зручно розстилати, робити. Окопні свічки. Кожен тиждень вони готовлять смаколики хлопцям напередок. Їх туди доставляють, ну, різні волонтери, хто їздить напередок, доставляють хлопцям, крім того, відправляють. Крім того, вони займаються парком, навчанням, там, листи пишуть, роблять малюнки, які підтримують дух наших хлопців напередку. Ну, колектив, який з малого до великого займається однією справою. Подання було зроблено вчасно і наскільки з великою історією, щоб починалося там іще із 12-го року, волонтерською діяльністю ще ніхто тоді не займався. Що велика історія, розвиток, що не так на початок війни створили, і вже колектив є, займається волонтерством. Цей колектив працює давно, ціленаправленно, і є результат, який хоч тут з фінансової сторони тут дуже важко. Тут лише своєю працею більшість робить оце волонтерський такий внесок в те, щоб зробити, щоб для перемоги.
Дуже приємно вітати, я так розумію, виконком обласної ради, правильно?
Виконавчий апарат.
Виконавчий апарат. Наша земля, в тому числі село Крива Руда, багата своїми традиціями. Тим паче волонтерством. Ще з 14-го року так сталося, спасибі Володимиру Михайловичу, однодумцям, Павлу Миколайовичу, що започаткувались ці традиції. Зараз країна дуже переживає важкі часи. Часи становлення, часи єдності, час виклику. І тільки зараз ми розуміємо ціну цій державності, незалежності і насамперед ціну перемоги. Ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям, що ми зараз саме в цей час можемо знаходитись тут, говорити на буденні, приємні, теплі теми, які об'єднують нас.
Це заслуга, ви розумієте, я завжди казав і кажу, я маю за спиною дуже чудовий колектив, який мене підтримує. Чесно кажу, якби він не підтримав, я вже пішов. І вже ж зараз інколи хочеться піти, але Я розумію, що те, що волонтерські ідеї, що Тетяна Григорівна, Володимир Михайлович, з Юрієм Сергійовичем і з Людмилою Павловною в цьому плані співпрацюємо дуже. Мабуть, я вдома сам не зроблю її, коли маючи більше цьому. Так що я сказав, поки війна не закінчиться, я залишаюся і буду робити те, що я думаю, що це наші окопи на сьогодні тут. Хоч як-небудь допомогти, хоч як-небудь полегшити життя і, можливо, спасти чиєсь життя. Так що я вам дуже вдячний.
Керівник Криворудського ліцею Павло Бабарика говорить, навіть на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України колектив не розгубився, а почав працювати на перемогу нашої держави.
Волонтерська діяльність почалася, я ж говорив вам, ще із АТО з 2014 року, але більш проявилась вона з перших днів війни. Школа стала центром волонтерської діяльності. Зразу ми збирали матеріали, продукти збирали. Потім виникла проблема, збирали подушки, одіяла, кроваті, розміщення. Все це було Тетяна Григорівна, депутат селищної ради, і от під її разом ми спільно був штаб створений. Навіть було створено на третій день війни, вже було розділено мука, зібрана мука, вдруг як не буде хліба, то планували навіть в печах випікати хліб. Тобто я радий, що костяк отакий знайшовся в селі, яким цим займався, переймався, люди зносили продукти переселенцям. Ну, були родичі, були всякі, але більшість за цьому. Далі, коли розмістили все, я дуже вдячний благодійному фонду Made in Ukraine київському.
Перші місяці війни вихованці ліцею разом з штабом розмістили близько 200 внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, розпочали співпрацю з Київським благодійним фондом. З ініціативи учнів було проведено благодійний ярмарок, зібрано понад 20 тисяч гривень. Також були зв'язані маскувальні сітки, зроблено окопні свічки. Знає колектив Криворудського ліцею депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко. Говорить, саме завдяки колективу ліцею село має чудовий дендропарк Криворудський Полтавської обласної ради. Зокрема, там посаджено клумба з любов'ю до Збройних сил України.
Я цей колектив знаю дуже-дуже давно, вже років 17 вони займаються волонтерською діяльністю. Коли відроджувався Криворудський парк, він фактично на волонтерських засадах повністю був створений. Тут були зарості непроходимі, і люди піднялися, вчителі, діти, і його довели до тієї краси, відновили от діамантом, стало діамантом. І у нас всього два парки на території Полтавщини, які мають статус загальнонаціонального значення. З них Криворудський і Устимівський. Устимівський, здається, в 1924 році, а цей, мабуть, в 17-му році отримав статус загальнодержавного. Це дуже високий рівень. І коли ви будете На екскурсії по парку ви побачите, наскільки він красивий і наскільки там експозиція, дякуючи тому, що тут галявини, і ви можете побачити всю красу природи.
Довели парк від 100 з чим-то рослин до 300 з чим-то кущів і видів. І остання, як говорив, конференція, де була дуже висока представниця, яка визначила, що ми гідні звання державного значення. І тоді в один прекрасний вечір я дивлюся п'ятий канал і бігуща строка, що президент України підписав указ про присвоєння Криворудському парку, парку державного значення. Тепер ми спокійні. Чи будемо ми, чи ні, вже його ніхто нікуди не забере. Я скажу вам, що парк, я радий тим, що парк став, це була заслуга всієї громади. Що зараз, якщо раніше було там, що хтось викопує, десь чужі приїжджають, то тепер люди зупиняють, вони кажуть, це наше. Останній випадок, коли там викопували цінні рослини, вони кажуть, а що ви робите, посадіть назад, це наше. Це мене радує, що громада зрозуміла, що це наше, що це наше досягнення. Я думаю, що це віддушина дуже велика, особливо під час війни вона віддушина була особисто мені, особисто і дружині. Ми просто йшли туди, займалися, а потім ще ж внутрішньо переміщені особи, яких було 188 чоловік, вони кожен вечір ходили тут, відпочивали, ми проводили різні мероприємства, екскурсії їм проводили.
Колектив ліцею з початку війни допомагав розміщувати внутрішньо переміщених осіб, продовжувати співпрацювати з благодійним фондом. Збирають гроші з благодійних ярмарків, і це ще не все, за що колектив ліцею отримав нагороду.
Я дуже вдячний благодійному фонду Made in Ukraine київському, і який привіз нам більше, ніж на мільйон з чим-то гуманітарної допомоги. Іменно, ну, не тільки продукти. Продукти ми роздали внутрішнім переміщенням, а хлопцям каремати віддавали, павербанки сучасні, ну, в основному Англія і Іспанія були перші ці, допомога там була дуже, і продукти були дуже гарні. Ну, в мене два класи було завалено цим, хлопці приходили, ми роздавали. Далі виникло питання окопних свічок. Та звідки, да, до речі, і маскувальні сітки, ніхто їх не... Проблема ж матеріал. Я вдячний колективу, який однодневний заробіток. Ми не відсилаємо благодійний фонд, ми залишаємо в себе за ці матеріали, закупляємо. Робимо. Ну, якщо я вам скажу, сітка коштує від 5 до 7 тисяч, таку як ми робимо, то у нас вона собівартість нашої сітки десь 900 гривень. Обходиться вона нам, це, ну, роботу ми не рахуємо, як там робота вже в нас цех ми зробили. Я радий, що зараз цех відкрили, от, за допомогою, що допомогла і селищна рада, і бізнесові структури. Ми 100 тисяч зібрали для покупки матеріалів буквально.
Тому що зарплату платить зараз 6 чоловік, служба зайнятості оплачує їм людям зарплату, вони ходять як на роботу. Тобто кожен день дві-три сітки вони в'яжуть, і в нас зараз не стало черги. Ми зараз можемо давати не тільки собі, і своїм. Ну, ми вдобавок ми даємо, наприклад, якщо Полтава зернопродукт нам дали кошти, ми їм даємо сітки для їхніх співпрацівників, які воюють, які захищають. От вони вже 4 сітки взяли для себе, просять. В основному Донецьк, Харків, Херсон. Буквально всі. Госпіталі ж, ми ж теж випічки ж не тільки. Куди їдуть наші Тетяна Григорівна, куди Володимир Михайлович, куди їдуть, ми всі ми співпрацюємо з нашими районними, всі, хто просить, ми всім допомагаємо. Робимо випічки, теж ж, це теж затрати все, але ніде ми ні копійки не просимо. Крім матеріалів на сітки, оце туди. А для школи ми самі забезпечуємо всьому цьому. Крім того, ми співпрацюємо з благодійним фондом ОВЕС, освіта, виховання, екологія, спорт. Ворогам кришка. Є такий цей, ми всі школи району і навіть і громадяни, от сьогодні мені привезли буквально пластикові кришки, які їх дають на переплавку, а кошти використовують для придбання дронів. Акція називається Всеукраїнська «Ворогам кришка». Це честь для нас, перш за все. Ясно, що тим більше це нагорода номер один. Я радий, що це оцінка роботи всього колективу, людей простих. Ви знаєте, а чого вони так працюють віддано? Тому що у чотирьох моїх вчителів чоловіки воюють, є поранені. Є у Тихобітниці син, який теж прийшов дуже важко поранений і зараз дуже важко. Тобто люди, яких затронула війна не просто так, а затронула нормально.
Відзнаку Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність на Полтавщині вручають вперше.